Друзі, вітаю! Вчора наші прекрасні хлопці і дівчата за допомогою французьких ракет «Скальп» знищили російський корабль, який мав обстрілювати нас із вами калібрами. Давайте це розберемо. Дуже класна новина, але ви спершу підписуйтесь, а далі я вам розповідаю, що власне сталося. Командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук підтвердив, що українські військові потопили один з найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, носій крилатих ракет «Калібр». В анексованому Криму вчора лунали вибухи, оголошували повітряну тривогу, перекривали міст. Я вже почав радіти, що це насправді скоро знов покладемо цю недобудову, але виявилось, що новина нічим не гірша. Знищили корабль, який Росія намагалась вивести тільки в море, який мав брати участь уже в маневрах разом зі всіма, але наші зробили, що цей корабль не побачить прекрасного українського моря, тому що його знищили. Пізніше Олещук повідомив, що українські пілоти завдали авіаударів по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі. Тоді не було відомо достеменно, чи знищений корабль, власне, тому я вам і не писав відео, але сьогодні є всі підтвердження, що кораблика немає. Пішов доблісно на дно, як і піде за ним вся Російська Федерація. Вранці наступного дня Олещук таки підтвердив знищення одного з найновіших російських носіїв «Калібр». Написав просто «підтверджую». Нагадаємо, що після вибухів окупанти півдня заявляли, ніби частина уламків збитих ракет впала на територію одного із сухих доків. Лише пізно ввечері наше Міноборони повідомило, і, власне, Олещук про це повідомив, посилаючись уже і на російське Міноборони, що корабль Чорноморського флоту зазнав пошкоджень. Ну, а сьогодні вже дізналися, що він просто знищений. Ось така історія, дуже коротка, але для гарного дня прекрасна новина. Друзі, попрошу, щоб далі наші хлопці і дівчата панували в Чорному морі і деокуповували Крим. Зробіть донат на спецбатальйон «Стугна». 5-метровий дрон, підводний дрон, який має виконати дуже важливе завдання. Ми з вами збираємо 1 200 000, під 300 тисяч ми вже зібрали, але треба рухатись далі і дозбирати цю історію і купити їм, по-моєму, 4 електродвигуни, акумулятори та системи управління, щоб він тихесенько якраз потрапив в ту ціль, яку йому поставить наше військове керівництво. Тому опис банка PayPal в описі цього відео. Зробіть, будь ласка, донат, як мінімум таку гарну новину треба й підтримати гарним донатом. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, гарної неділі. До зустрічі!